Слава Україні! На Хмельниччині затримали п'яного водія, який спричинив смертельну ДТП. Нова книга про історію Хмельниччини. В ефірі Першого Подільського для вас працює Ольга Захарченко та команда телеканалу. У нас є 5 хвилин на головне. ЄС ще на 6 місяців продовжив санкції проти Росії, а саме до кінця січня 2025 року. Про це повідомляється на сайті Ради ЄС. Санкції вперше запровадили у 2014 році. Вони були значно розширені з лютого 2022 року у відповідь на неспровоковану, невиправдану та незаконну військову агресію Росії проти України, йдеться у повідомленні. Наразі санкції складаються з широкого спектру секторальних заходів, включаючи обмеження на торгівлю, фінанси, технології та товари подвійного призначення, промисловість, транспорт і предмети розкоші. Знесення садиби Зеленських. Поліція проводить обшуки у власників будинку та в будівельній компанії, яка безпосередньо здійснювала демонтаж будівлі. Нагадаємо, історичний будинок, на який судом було накладено арешт, зрівняли з землею важкою технікою у п'ятницю 19 липня без жодних на це дозволів. Мер Кличко заявив, що КМДА позиватиметься в суді до забудовника і вимагатиме заново відбудувати садибу в тому вигляді, який вона мала. На Хмельниччині суд виніс вирок мешканцю Дунаєвецького району за те, що він відмовився служити через релігійне переконання. Обвинувачений у жовтні минулого року отримав повістку. Його викликали до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для того, щоб призвати та відправити у військову частину. Втім, чоловік у вказаний день, 25 жовтня, не прийшов до воєнкомату. Після цього щодо нього порушили кримінальну справу через ухилення від мобілізації. У суді обвинувачений визнав свою вину. Він розповів, що категорично відмовляється служити, адже за своїми релігійними принципами не може брати в руки зброю та не може приймати безпосередню участь у збройних зіткненнях. Суд розглянув справу та не знайшов доказів, які б підтверджували підстави чоловіка не служити. Його визнали винним в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації. Він отримав покарання – 3 роки тюрми. На Хмельниччині поліцейські затримали п'яного водія, який спричинив смертельну ДТП. Дорожньо-транспортна пригода сталася 20 липня близько 19:55 поблизу селища Ярмолинці на трасі Житомир-Чернівці. 32-річний водій автомобіля Volkswagen Passat не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та допустив перекидання автівки.
У результаті ДТП 24-річний пасажир автомобіля, мешканець Хмельницького, від отриманих травм помер у реанімаційному відділенні Ярмолинецької багатопрофільної лікарні. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські затримали його, слідчі відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Розслідування триває. У Хмельницькому у ДТП травмувалась 37-річна жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася в день 20 липня на вулиці Народної Волі. 57-річна місцева жителька, керуючи автомобілем Jeep Patriot, допустила наїзд на 37-річну жінку. Про це повідомляють у поліції. В результаті ДТП пішохідка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні. Слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини цієї події. Хмельницькі патрульні допомогли жінці, яка заблукала, дістатися додому. Поліцейські отримали повідомлення про те, що у тролейбусі на кінцевій зупинці на вулиці Тернопільській перебуває громадянка старшого віку. Жінка дуже розгублена та не пам'ятає місця свого проживання. Інспектори, які прибули на місце події, поспілкувались із жінкою та встановили її дані. Дізнавшись адресу проживання, патрульні допомогли їй безпечно дістатися до оселі на вулиці Чорновола. Вона щиро подякувала поліцейським за турботу й піклування. Краєзнавець Сергій Єсюнін видав нову книгу про історію Хмельниччини. Перша книга авторства ученого секретаря Хмельницького обласного краєзнавчого музею «Незнане Поділля» вийшла друком понад 10 років тому. За цей час науковець назбирав достатньо матеріалу, аби випустити нове видання, присвячене історії Хмельницької області. Книгу уже презентували. Хмельниччина – минуле, що дивує, має 232 сторінки, вміщує 70 історичних нарисів, які супроводжуються 222 ілюстраціями. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.